В принципі, найголовніше питання, яке обговорюється зараз на цих зустрічах, це питання підтримки України і недопущення повернення російської делегації в залу Ради Європи, яка не виконала ухвалену у квітні минулого року резолюцію 1990 і передбачена параграфом 16 цієї резолюції посилення санкцій. Ми, в принципі, навіть цього не вимагаємо. Ми вимагаємо збереження статус-кво, коли російська делегація не має права голосувати, відвідувати комітети з голосуванням на засіданнях комітету і брати участь у електоральних місіях Парламентської асамблеї Ради Європи. Це наразі це цілком достатньо для того, щоб діяти санкції. Але знаєте, як ми говоримо, якщо весь світ вимагає від Росії заплатити ціну за анексію Криму і ситуацію на Донбасі, яку вона підігріває, то Парламентська асамблея Ради Європи не повинна давати їй здачу, да, у вигляді повернення російської делегації. Зараз це найголовніше питання для вирішення, хоча ми бачимо, що російське лобі надзвичайно потужно працює у Раді Європи, в тому числі і використовуючи будь-які засоби аж до монетарних, наскільки ми розуміємо.